Кайфово отак от знаходитися в тіньку, тим паче тут дуже класно вітерець продуває і нічого страшного, йдемо далі. Понасолоджувалися, постояли, поєблунькали. Ну, але все рівно потрібно йти вже додому. Енергії хоч відбавляй, тим паче ярчайше вчора поспав смачно, смачно поспав, із-за цього не зайшов в стрімчика. Сьогодні обов'язково будемо, друзі, так що давайте налаштовуйтеся, бережіть енергію, потенціал. Можливо, сьогодні соточку все-таки піднахлабучимо лайкецелов, порадуємо тіктока старічка. Ну і просто разом зустрінемося. Так що ні, не унивай, дружище, хвост трубою. І намічається завтра склад арматурщиків, можливо, зустрінеться десь в мощному поєдинку. Просто вже дуже жарко, щоб бігати. Ну я взагалі би сьогодні би сходив би на тренування. Якщо я це осилю, це буде конфета. Є два вибіри, два вибіри. Або озеро, або тренування. Ну, по-іншому ніяк. Але можливо просто потренуватися, а потім сходити на озеро. Це також, це також як варіант. Так що залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, репунькай. І, до речі, вас багато дивиться. Підписуйтесь, буду рад бачити всіх. Так що, ярчайшого, па-па.